В одному з попередніх відео ми розповідали, що Держдума Р Ф буквально одержима Україною. З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року в стенограмах засідань цього органу нашу країну згадували понад сім тисяч разів. Натомість у цьому блозі ми дослідили конкретні наративи, які звучали у стінах Держдуми вже з початку повномасштабного вторгнення Росії. Крім того, нас цікавило, чи продукували російські депутати власні пропагандистські концепції щодо агресії проти України. Забігаючи наперед, скажемо, що члени Держдуми не спромоглися вигадати нічого радикально нового. Вони переважно повторювали те, що вже публікували пропагандистські медіа. Хоча, безумовно, депутати створили власний сюрреалістичний світ із Золотою Ордою, власівцями, бандерівцями та біолабораторіями. Всі наративи, про які йтиметься нижче, дають зрозуміти, що ніякі Оскари для Навального не змінять російський політикум, який прогнивав роками. Втім, про все будемо говорити за порядком. Передусім, ми виявили, що найчастіше вживаними концептами у стінах Держдуми стали нацизм та фашизм. Сумарно ці терміни згадували понад триста разів. Причому говорили про них майже постійно, під час понад сімдесяти трьох відсотків засідань. Наприклад, спікер Держдуми В'ячеслав Володін сказав, що Росії протистоять нацисти, протистоїть НАТО, і що війна давно закінчилася би в Україні, якби тільки не допомога з боку Вашингтона, Брюсселя та накачування зброєю. А депутат Сергій Обухов обурився, що на зустрічах в округах громадяни Росії будуть вимагати інформацію щодо проблемних питань спеціальної воєнної операції в Україні. Одним із таких він називає скандал у зв'язку з обміном української волонтерки та парамедикині Юлії Паєвської з позивним Тайра, яку, за його словами, ЗМІ довго подавали як люту нацистку, вбивцю з Азова. Також ще на початку повномасштабного вторгнення керівник фракції «Справедлива Росія» Сергій Міронов навіть читав вірш, де згадував нацистів, від яких Росія захищає Донбас, наче великий ведмідь своїх ведмежат. Заберіть від екранів усіх людей із нестійкою психікою, хоча й людині зі здоровою психікою буде складно таке слухати. Й ізранений від нацистів закликає Росію Донбас. Не будіть великого ведмедя, адже ви не знаєте результат. Він лише за покликом крові захищає своїх ведмежат. Ну, продекламував як зміг. Усі ці порівняння не випадкові та не дивні, адже подекуди засідання російської Держдуми – це суміш шоу, пропаганди, ну й сюрреалізму. Наприклад, звернімо увагу на чудернацькі паралелі від керівника комітету Держдуми з контролю Олега Морозова, який каже, що хоч будь-яке порівняння, як відомо, шкутильгає, але сьогодні, як вісімдесят років тому, Київ захоплений фашистами, і як понад сто років тому на нас з усіх боків насідає фінансово-економічна антанта. Батьківщина в небезпеці. Е, Дім, ти зрозумів, який рік на, <laughs> на дворі зараз?
Однак не лише часи Першої світової бентежать росіян. Проти них нібито воює весь колективний Захід та НАТО. Саме тому окремі депутати проводять набагато глибші історичні паралелі. Наприклад, лідер фракції ел де пе ер Леонід Слуцький заявив, що нікому ніколи за багатовікову історію не вдавалося зробити з Росії залежну державу. Ні Золотій Орді, ні Наполеону, ні фашистам. Не станеться цього й зараз. Ці слова чітко вкладаються в кремлівський наратив про необхідність консолідації та роботу на перемогу проти Заходу. Взагалі, постійні паралелі російських депутатів можуть насмішити багатьох, ну і не лише професійних істориків. Але, можливо, це своєрідна данина Владіміру Путіну, який у своїй статті дві тисячі двадцять першого року, така була, про історичну єдність росіян та українців, теж вигадував власні історичні трактування. Тому дивуватися будь-яким паралелям у Держдумі, ну, взагалі не варто. Наприклад, керівник ка пе ер еф Геннадій Зюганов. Цей Зюганов розказує, що дедушка Байден, Байдену вісімдесят, Зюганову сімдесят вісім. вісімдесят це вже дедушка, а сімдесят вісім це крепкий русский парень. Крепкий русский, а Путіну сімдесят, типу, це, це, типу, не дедушка. Взагалі виступає так, що <laughs> незрозуміло, в якому столітті наразі живе Росія. Він заявляв, що ми маємо чудово розуміти. Попереду перед нами бандерівці, натівці, нацисти. Позаду зрадники дев'яносто першого, власівці, довкола, як і раніше, миготить п'ята колона, яка не дає ні нормально вчити, ні виховувати, ні ефективно працювати. Ну ось, знову всюди зрада, п'ята колона, Америка, Байден, Обама і клятий Захід. Ну, добре, що в Росії є отряди Путіна.
Байден, какая гадость! Ты трусы одень!
Але чого можна хотіти від депутатів, хай навіть лідерів фракцій, якщо навіть міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров роз'яснює, що сьогодні США підкорили собі практично весь колективний Захід, мобілізувавши його на перетворення України на інструмент війни з Росією. Так само, як свого часу Гітлер поставив під рушницю більшість країн Європи для нападу на Радянський Союз. Чи можна відійти від наративів, якщо Лавров чітко доводить до відома депутатів пропагандистські кліше про багаторічне стримування Росії, експансію НАТО у напрямку кордонів Р Ф та перетворення братньої України на проєкт «Антиросія»? Саме тому в Держдумі говорять про багатополярність, гібридну війну, збереження Росії чи антиросійські проєкти. А тема демілітаризації і денацифікації України, яка була популярна у перші місяці повномасштабного вторгнення, пішла на спад. Як бачимо, в російській пропаганді немає нічого надміру постійного. Наприклад, тему усім нам знайомих біолабораторій депутати Держдуми обговорювали не лише навесні дві тисячі двадцять другого року, а й вже в лютому дві тисячі двадцять третього. Ось, наприклад, лідер фракції ел де пе ер Леонід Слуцький розповідав про витік доповіді, в якій нібито йдеться про десятки біолабораторій, які діяли в Україні та ставили експерименти на людях. Він одразу ж назвав це нацистською зневагою до людей. Як бачимо, це вже класичний факт із псевдоінформацією та завченою історичною паралеллю з нацизмом. Цікаво й те, що Леонід Слуцький поширював у Держдумі й наратив про так звану брудну бомбу, не забуваючи згадати про НАТО, Є С і США.
Сьогодні вся ЄСівська, натівська машина при координації Сполучених Штатів щодо спеціальної воєнної операції не гребує жодними найжахливішими засобами від брудної бомби до складування летальної зброї на території атомних електростанцій. Звісно, наведені нами пропагандистські наративи не весь арсенал депутатів Держдуми, але перераховувати всі ці тези просто неможливо та і не потрібно, бо ніяка психіка не витримає. Ще, наприклад, про Донбас держдумівці говорили понад двісті разів, розповідаючи і про навмисне знищення цього регіону Україною, і про допомогу дітям Донбасу, яку нібито надає Комуністична партія Р Ф, і про безрезультативність зусиль Росії, що протягом восьми років протистояла геноциду населення Донбасу. Про президента України Володимира Зеленського говорили майже тридцять разів. Здебільшого йшлося про криваві теракти, вбивства та численні злочини, які щодня здійснюються хунтою Зеленського, а також про те, що жодні рішення, ні політичні, ні військові, не приймаються ні клоуном кривавим Зеленським, ні Верховною Радою, а приймаються або у Вашингтоні, або у Брюсселі блоком НАТО. Що вже говорити про президента США Джо Байдена, якого згадували майже сорок разів, називаючи і старим дідусем, що радіє, бо підписав закон про одностатеві шлюби, і президентом США, який готовий заморозити Європу, і навіть потенційним терористом, якщо інформація щодо підриву газогонів «Північний потік», який нібито спланували та здійснили США, виявиться правдою. Отже, усі наведені нами пропагандистські кліше доводять, що Держдума і до, і після повномасштабного вторгнення була і залишається майданчиком для дезінформації та міфотворення. Депутати Держдуми озвучують ті самі наративи, що й Владимир Путін та кремлівські пропагандистські медіа. Це означає, що вони теж повинні нести справедливе покарання за злочин агресії проти України. Сподіваємось, що почуте у цьому відео не сильно травмувало вас, а навпаки, прибрало усі сумніви у тому, якому ворогу ми наразі протистоїмо. Також сподіваємось, що це відео було пізнавальне для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть свою думку у коментарях. До зустрічі в наступних відео.